Вітаю всіх! Ось такий, ви бачите, участок. На цьому участку років п'ять тому назад було масове, була масова поява хрена. Він у мене ріс е, по всьому полю. І як я його вивів, як я його знищив, є окреме відео. І ви можете подивитися, я залишу ссылку, посилання під цим відео, яке ви зараз дивитесь. Але пройшло років п'ять, і в мене в цьому році, в кінці прошлого року і в цьому році весною, після того, як я все посадив, у мене появились знов, появився хрен <clears throat> у різних місцях. От такого не було. Десь якесь було, не знаю, спори чи нанесені були, чи корінням якось він розвивається, не знаю. Але в мене почали масово знов появлятися хрен. І як я його вивів, я вам зараз розкажу і покажу. Я спеціально не знімав відео раніше, тому що хотів подивитися результат. І ось у нас вже глибока осінь, вже кінець жовтня. І я тепер можу сказати, що дійсно такий метод працює. Я його рекомендую всім, хто хоче не мати ніяких проблем, лишніх затрат. А робиться це все буквально за пару секунд. <clears throat> Але давайте ми пройдемося і пошукаємо хрен. Може, десь все-таки він росте, бо багато хто не повірить. Я тут, бачите, я спеціально навіть не косив зараз, щоб вам показати результат. От дивіться, хрену я ніде не бачу. Абсолютно. Але подивіться, що ми бачимо? Ми бачимо, лежать два кирпича. Що ми бачимо? Ми теж бачимо, два лежать, лежать два кирпича. Давайте ще далі пройдемось. Так, хрену не видно ніде.
Але що ми бачимо? Лежить кирпичик. І тут ми бачимо, лежать теж два кирпича. Ще дивлюся, може ще десь знайду. А от ще кирпичик. О. І так, друзі, а історія така. <clears throat> Мене почав появлятися хрен рости молоденький в нових місцях, де його ніколи не було. Я, недовго думаючи, згадав, що є такий в природі фотосинтез рослин. Ну, для тих, хто не знає, що це таке, це рослина, якщо вона не отримує сонячної енергії, чи сонце на неї не попадає, вона повністю затінена без сонця, вона погибає. От навіть якщо, допустим, якоюсь пленкою такою, яка не пропускає світла, покрить якийсь участок землі, де процвітає пірей, а пірей, ви знаєте, що дуже тяжко вивести, то під цією пленкою через деякий час пірей повністю знищений буде. І буде чистенька земля. Так от, я точно так все зробив. У мене як тільки я побачив, що появляється е, хрен, от він молоденький, десь куш, кущики. <clears throat> Отакі от невисокі. Я брав, отаким чином його виривав. Коли я його вирвав, я на це місце ложив кирпич. І оцей от кирпич лежить з тих пір, коли я його накрив, це десь з весни. І я ще його не піднімав. І думаю, спеціально подивлюся, чи вилізе він, чи не вилізе. І от давайте подивимося. Це вперше будемо дивитися. <clears throat> Так, обору тут, щоб не мішало. І я, і ви. Піднімаю. Бачите?
Залишки хрена, які легко відриваються. Так, я їх на всяк випадок викину подалі. Так, я знов закрию. Хай він так і зимує. <clears throat> Ну, ось в цьому місці теж. Ну, давайте ще тут подивимося. Я. Так. А тут було два ростка таких. Опа. Опа. А тут пропав. Взагалі нема нічого. Ладно, хай на всякий випадок ще буде. Весною я їх заберу. О, і тут нема нічого. Хрен пропав. А може це вона? Ні? Ні. Хрен пропав. Це дуже, дуже гарна новина. О, я щось забув. Ось. Як ви бачите, шифер лежить. Кусок шиферу. Це я теж ложив те місце, де процвітав хрен. Причому я засипав з одної і з другої сторони землею, щоб туди не попадало світло. Так, ще раз дивимося. Верні, ще слідуючий. Ось такий кирпичик. Нема б навіть ознак хрену. Хай лежить. Слідуючий. Є. Є ознаки. Це не знаю, що таке. Чи хрен, чи ні. Але ось це точно хрен. Точно так, як, як і той. Тобто, висновок такий. Якщо молоденький хрен взяти отак от накрити кирпичом чи чим-небудь іншим, то, як бачите, він пропадає. Нема фітосинтезу і він не витримує таких умов.
Тому оцей експеримент я ніде не піддивився, нічого. Сам придумав. Тому кому це цікаво, пробуйте. І головне, якщо ви попробували експеримент, відпишіться, як у вас пройшла, пройшов цей експеримент. Як бачите, якби я не положив ці кирпичі, у мене був би повністю, повністю весь город в хрені. А так в мене нічого нема. Надіюсь, що за зиму ці остатки хрена, які є під деякими кирпичами, а я знайшов всього під двома кирпичами, надіюсь, що вони повністю пропадуть. Да і ті остатки хрена, які я бачив, то, мабуть, все-таки вже не живе воно. Але я не знаю. Тобто я експеримент про... продовжую, але факт той, що в мене хрена нема. А весною, а весною мені, я буду тут переорювати, мені прийдеться позбирати ці кирпичики, переорати і буду наблюдати, якщо ще десь гуль, вигулькне чи появиться хрен, я буду так же само поступати.